Хочу усіх привітати з прийдешнім Новим роком, хоча це ще не повноцінний Новий рік дракона, бо Новий рік дракона настане десятого лютого, я вам про це говорив. Але в будь-якому випадку календарний Новий рік приходить, і так як я вже сьогодні теж говорив таку річ, знаєте, так спочатку сам скажеш, а тоді думаєш, от як мудро сказав, да? Передусім хочу побажати, що все те добре, що мало здійснитись за попередні роки, навіть не за рік, а за попередні роки, хай здійсниться в двадцять четвертому році і в кожного з нас в житті, і в масштаб, і в масштабах нашої України. Хай дійсності здійсниться все те добре, що ще не здійснилось попередні роки. Все погане, все недобре, і війна в тому числі. Щиро цього хочу, щиро цього разом з вами бажаю. Хай залишиться в році старому, двадцять третьому. І хай двадцять четвертий рік дарує нам побільше світла, розуміння, тепла, добра, любові, захисту нашим воїнам, сили нашим воїнам, захисту кожному з нас, захисту нашим рідним, близьким, нашим домівкам. І знаю, що разом ми є сильні, ми єдині і витримаємо всі випробування. І разом ту всю нечисть обов'язково здолаємо. Хай буде так. І дуже хочеться, щоб це було в двадцять четвертому році. І щиро бажаю, щоб в двадцять четвертому році спрацював той сценарій, про який я так часто говорю, але який поки що такий, знаєте, малоймовірний. Але хай би він спрацював. Це таке раптове, але з перемогою України завершення війни, воєнних дій, щоб ми могли жити в спокійній, квітучій, процвітаючій нашій прекрасній українській державі, на нашій Україні, на нашій українській землі. Хай буде так. Щиро усіх вітаю, міцно всіх обіймаю, ціную, люблю, поважаю. І надзвичайно я вдячний, як завжди, усім за просто величезну підтримку, яку ви мені надаєте кожен божий день. Я вам, ви мені, тому що в дійсності в такому об'єднанні ми надзвичайно велика сила. Тож рухаємось і далі разом до перемоги. Слава нашому Творцю, слава нашим хоробрим воїнам зе ес у, слава силам, які нас захищають та оберігають, і слава нашій прекрасній Україні. Продовжуємо наш рух до перемоги.